Ми їздили ще за грибами, я не знімав. І на цей раз трішки зібрали грибів. Бачили, як я чистив їх. Ось скільки вийшло. Поставили картоплю. І що це буде в нас?
До речі, всім доброго дня і привіт. Грибів не так багато, але цього разу ми зуміли зібрати рижики, маслята досить непогані, і там декілька штучок навіть підосиновиків.
Пошукай, підберезовиків чи це рідкість.
Зараз у нас така рідкість зараз, вон такі три штучки. І навіть одну рядовочку, вішенку, рядовочка осіння. Зараз взагалі-то їхній сезон, але дуже мало вологи. В тих місцях, де ми раніше їх збирали, їх майже немає.
Раніше там немерено ми збирали.
Ну, тому що була волога. Зараз, слава Богу, що ми стільки їх не збирали. Дуже довго обходили, скільки ми нарахували? Кілометрів 7, мабуть, по заводу.
У мене стоїть застосунок на телефоні, рахує шаги, скільки кілометрів там і так далі, то 8, біля 9 кілометрів ми пройшли.
Зараз... Ні. Ну, ми пройшли, щоб зібрати таку невеличку кількість грибів. Ну, ми просто ходили на вихідну, Прогулку вихідного дня намагаємось.
Ми скільки походили? Більше 3 годин, да?
Ну так, 3 години ми не спіша, в одне місце сходили, в друге місце. Просто вже скоро зовсім холодно стане, грибів.
І нас іще й дощик під кінець застав.
Ну, вже далі сили не можна не було, багато находили. От назбирали, зараз начистили і зробимо. Це будуть картопляни, ой, <laughs> картопляни, зрази з грибами.
Картопляники.
<laughs> Ну, картопляники, ну, раніше нас казали зрази.
<laughs>
Я робила з капустою тушеною, а це попробуємо зробити з грибами.
Зрази.
От, зараз почистили, картоплю я вже відварила, пом'яла на тісто, поставлю її, щоб не хололо, і поки воно буде, поки смажиться будуть гриби, картопля вихолоне, ну а далі сам процес покажемо. Ну, це не затійливий процес.
Ще покажемо.
Багато, багато людей це вміє, знає. Ну, просто на сьогодні вихідний день.
І буде в нас такий нечастий, ну, нечастий, але буде дуже смачно на вихідний день.
Ну, я таке часто не готую. Ну, я сподіваюся. Ну, мені більше все-таки подобаються із капустою.
Да.
Ну, та, як є гриби, то чудесно.
Я й такі дуже люблю.
Добре, давай я йду ставити холонути і починаю смажити.
<laughs> На вулицю Віта ставить.
Ну, швидше вихолоне. Буду смажити гриби. Ну ось, картопля в нас уже вихолола для тіста. Гриби посмажились. Хочу зараз сказати відносно грибів. Я їх смажу, може комусь це теж буде корисно, а може так і всі роблять. Я їх ріжу, кидаю на суху сковорідку. Ви ж знаєте, що гриби дають багато вологи, води, юшки цієї. Коли вони вже сядуться і почнуть випускати дуже багато цієї своєї рідини, я її просто зливаю в окремий кувшинчик, даю їм буквально, ну, хвилин 5, мабуть, протомитися, от, повністю через сито. І вже виходить ніби відварені ці грибочки.
На сковорідку вже наливаю олії і просмажую, ну так як все завжди до готовності. Ріжу потім цибульки, додаю лавровий листок, солю. Саме спочатку я солю. От, лавровий листок, трохи перчику і маленький зубочок чесничку для аромату. Можете не класти чесник, хто не любить. Ну, нам так смачніше. Тепер у нас ось таке просто потовчена картопля. Ну, я думаю, зрази всі готовили, нічого нового тут немає. Я кидаю одне яйце. От, трішечки присолю, хоча вже картопля була солона. От, перемішую. І буду додавати трохи борошна. Борошно буду дивитися просто на око, скільки в мене війде. Не дуже хочу забивати саму картоплю борошном. Ну, картопля трішечки рідкувата вийшла, я мало злила юшки води. Треба, в принципі, зливати повністю всю, а я трішечки залишила. Так. Тепер буду додавати борошно. Буду пробувати на консистенцію. Не зразу кидати. О, мені здається, теж буде нормою цих, скільки я, 3 ложки кинула, так. Прекрасно. От. І все будуть, як пиріжечки. І будемо смажити на олійці до готовності. От і все. Раніше я просто тушила капусту і з капустою, а можна свіжою, можна з квашеною, хто як любить, це в кого який смак. Я, наприклад, зразу люблю, коли перемішують трішки, додають наполовину і квашеної, і свіжої капусти. От вони такі чуть-чуть тоді чуть кисленькі. І смак, тому що саме картопляне тісто, воно, ну, ні кисле, ні солоне, воно просто от, нейтрального смаку. Так. І все. Тепер ми додаємо трішечки. Сюди будемо складати наші зрази, щоб не прилипли, тому що картопляне тісто мокріє. І щоб нам потім перекладати на сковорідку, я руки теж буду трошечки мочати в борошно. Так, і я так трішечки на картоплю буду на шматочки ділити зразу і виробляти вже Накладати трошки сюди більше, меншечки вийшов. І тут уже на місці їх ліпити. Не дуже хочеться сипати багато борошна, не хочеться, тому що вони тоді будуть не зрази, це буде як картопляне це. Зараз ми один зробимо, подивимося, як воно ліпиться.
Ну, подивись, як воно по плотності, як кажуть.
Ну, тому що це моя помилка, треба було залишити всю воду прибрати.
А, ти не всю злила, да?
Угу. Ну, правильно взагалі-то, щоб вона була вся злита.
Ну, он, диви. Ну, красота, диви.
Ну, все, вийшло.
Та, офігенно, так що.
Я їх отак приплюскую.
Та.
От і все.
І, ну,
Мабуть, я одну партію покажу, щоб ти, а потім дороблю, покажу вже, да?
так зрозуміло, зроби штучки 3-4 на сковорідку, а туди якраз штучки 3.
Ну, от на сковорідку. Ну, щоб ти не стояв мені тут уже з камерою.
Тому що у тебе вони великі, туди 3 штучки, 4 навіть не ляжуть.
Ні, 4 ляжуть.
А я кажу, буде тісно їм.
Помістяться.
Тісно буде, 3 краще, потім будеш як хочеш. Щоб я не стояв над душою.
Да, я не люблю, коли у мене на кухні стоять над душею.
От. Ось ти покажеш, як їх почнеш жарити, а потім покажемо, як уже нажарили.
Я люблю робити. От коли ти мені допомагаєш, коли підготовлюємо продукти, це я люблю, тому що так швидше. Вже.
Ну я ж теж тут допомагав.
Ну да.
Гриби чистив. <laughs>
Гриби чистив цього разу ти.
Так, да.
Само собою.
То в основному чистить їх Віта.
Цибульку нарізав.
Ну, я, буває, допомагаю, але сьогодні чистив всі я сам.
Ну, тому що їх не було багато, це раз. А по-друге,
А їх там десь кілограмчик, да?
а по-друге, було легше чистити, тому що там більше було рижиків, а вони краще чистяться, ніж
Ой, рижики і підберезовики у нас називали їх бабками, тому я бабки і називаю. Їх там чистить мінімум клас. І маслючків була тільки десь четверта частина.
все. Ну, ось уже пробну партію я положила вже на сковорідку, смажиться. І будеш знімати пробу.
А як же? Я завжди знімаю пробу.
Я спочатку смажу без кришки, а коли перевертаю, то я вже прикриваю кришкою і трішки менше вогонь роблю.
Нехай зарум'яняться.
І оладки я так смажу завжди. Та любий пиріжок. Спочатку, а потім кришечкою на повільніше, щоб доходило, тому що інколи буває зверху зарум'яниться, розламуєш, а там сире тісто. Для того, щоб не було цього сирого тіста, то середньо обсмажила, кришечкою накрила, прикрутила трішечки вогонь, і вони там доходять, парово обдаються і все прекрасно. Ну, все, перевертаємо. О, такі рум'яненькі. Нормально, не розламуються так що.
Ну, да диви, яка краса.
О, все. Тепер кришка і менший вогонь, середній. Ну, це в кого яка, може, комфорка в людей не газ, а електрична, ти тут не вгадаєш, що ти так прям показуєш. Це ж у кожного рука набита на світ.
У нас газ, я показую на газ.
І досмажуємо.
Покажемо ще, як буде.
Ти хочеш ще, коли я наготовлю? Ну, зараз вимикай.
Як наготовиш, а потім знімемо пробу. <laughs> А як же?
Ну, то вимикайся, не мішай мені тут уже досмажувати.
Вимикаю все, я пішов. <laughs>
Ну, все, досмажили ми. <laughs> Остання партія вийшли такі серйозні, не хотіла я вже ділити їх.
І ще на. О!
Розламався. Це якраз буде.
Це буде на пробу.
Ні, он якраз про, бачиш, як хорошо просмажились.
Ну і все.
Ну, я їх декілька ж раз перевертаю, ви ж не забувайте.
Да.
Одного разу мало. На середній вогонь і хай собі пропікаються.
Ну, які красавці.
Так що все. От і зрази. Тільки готувати їх довго, поки приготуєш все до того, щоб пекти. О, смачні. Вони трошки вихолонуть, тому що гарячі.
Давай спробуємо. А я гаряче люблю пробувати.
То ти не зможеш гаряче дуже, Коля.
Так, я он, отак.
Ну для чого такий кавалок?
Угу.
Бери он холодний.
Я ще.
Візьми оцей холодніший, ну він же ж смачніше їсти, тому що його ж можна.
А! З першої сковорідки.
Ну да, о.
Ось. Ось, ось. Ну.
Саме то
М.
сметанка в холодильнику.
О! Майонез або сметанку. М. М.
Ну все, хватить, а то язик проковтнеш.
М. Так, я пішов їсти, і всім також приємного апетиту, і всім всього найкращого, і до наступних влогів.
Отакий у нас влог вихідного дня. Всім на самого найкращого і всім добра, миру, злагоди і благополуччя.